Перед вами чоловік, який в недавньому часі вчив логіку і тепер ним перед тим трошки контузить. Опа. А, він стоїть і хвилюється. Він думає, боже, що то робити? Показує пальця, але то йому не допоможе. Він трішки хоче на двадцять сьомий. Але думає, здам ще англійський аж тоді. Що ж то робити, не знаю. Треба сховатися. Помалу його тінь зникає за обрисом цього павільйону. Ромашка, виглянь!
Роман!
Роман, покажи нам чудосію. Опа, виглянув. Думаю, що то буде? Бідна людина, не знаю, сама до дверей говорить, щось обертається. Ну нічого, йому допоможуть лікарі.
Ласка.
Чи